Тепер переходимо до більш складної трішечки частини, це робота з Custom Reports. Перше, що змінилось, це додано нову можливість переглядати всі Custom Reports. Давайте, ну тут є посилання, відповідно, ми відкриємо. Ця можливість, вона дозволяє, цей дозвіл дозволяє користувачу дивитись всі Custom Reports, які є в системі. І за замовченням жодна роль цього дозволу не має. Ну, адмін виведений за дужки, як зазвичай. Тобто, що це таке? В принципі, за замовчуванням, як було спочатку, що адмін бачив всі звіти і міг модифікувати всі звіти, а системні менеджери могли бачити і модифіковувати тільки ті звіти, які вони зробили самостійно. І фактично всю сукупність звітів можна уявити, якщо там велика організація, велика структура, декілька системних менеджерів, кожний створює якісь звіти, вони можуть дублювати один одного, вони фактично, ну, а адмін, він може, ну, як би це сказати, не переймати, що там саме в звітах, бо, зрештою, звіти адміну, ці custom-звіти, вони не так-то й потрібні, це більше користувачам, ну, от особливо менеджерам потрібно. І от, щоб якось це все впорядкувати, тому що якщо цих звітів дуже багато і вони часто виконуються, то навантаження на систему може зростати і за певних обставин це може бути проблема. Відповідно, от додана така можливість, тобто можна створити певну роль і подивитись, що і як це буде. От давайте подивимось. Ну от роль я, відповідно, вже створив заздалегідь. Ось у нас є роль, я її назвав Report Viewer, тобто переглядач звітів. Що тут є? Прототипа у цієї ролі ніякого нема, фактично тільки про один дозвіл йде мова. Контекст, очевидно, виключно системний, ну, тому що Custom Reports, вони існують на рівні системи, їх нема на рівні там категорій чи курсів. Відповідно, контекст тільки системний. Так, і що там є у нас в плані дозволів? Зараз.
Копіюємо і подивимось. Ось єдиний дозвіл, бачите, всі Custom reports, відповідно, які створені користувачем, які не створені користувачем, неважливо, от дозволено. Жодна інша роль такого дозволу не має. Ну, от таким чином це працює. Відповідно, можна цю роль давати конкретно на системному рівні, якомусь одному, наприклад, головному менеджеру, який може створювати і редагувати власні звіти, але ще і просто періодично контролювати, переглядати, що створюють інші, ну, чи нема там якихось, наприклад, звітів, які, відповідно, можуть сповільнювати систему, чи активно дублюються, чи щось таке. От штука доволі корисна, і я так розумію, сама ідея от такої ролі, вона виникла суто з практики. Чому? Тому що якщо цих звітів багато, то, відповідно, треба це якось впорядковувати. І має це робити не адмін. Ну, а це щодо цієї ролі. Роль дуже просто створюється, я показав як. В системному контексті можна когось призначити. І більш цікава річ, набагато більш цікава річ, це джерело даних роль у Custom Reports. До речі, от щодо документації, тут фактично документація не оновлювалася з цього приводу, тобто можна це вивчати хіба що експериментальним шляхом. Давайте подивимось трішечки, що у нас стосовно Custom Reports є. Так, переходимо до Custom Reports. Давайте спробуємо створити новий репорт. Дамо його ролі 1. І джерело даних – це от нове джерело даних, якого немає у попередній версії, це ролі. До речі, ще такий момент тепер і в Custom репортах також є можливість додавати теги. От, взагалі, механізм тегінгу, я буквально на півхвилинки на цьому зупинюсь. От останні версії Moodle, вони якось, ну, доволі активно просувають цей механізм, тобто і до бейджів додався тегінг, і до Custom reports додався тегінг. І взагалі механізм тегінгу для роботи з якимись елементами всередині Moodle, він використовується дуже активно. Навіть там, де раніше це вважалось непотрібно, коли, ну, структури освітні працюють, напрацьовують певну кількість контенту, і вже треба якось його впорядковувати. Отут якраз у пригоді стають теги. От, так що можна тегнути будь-який кастомний звіт.
І якщо ми собі уявимо, що от у нас є користувач з роллю, яка дозволяє переглядати всі звіти, ну, є певна конвенція, там, які теги ставити щодо яких звітів, якщо цих звітів багато, от якраз цей головний менеджер може за допомогою тегів дуже зручно відфільтровувати собі, які звіти його цікавлять, що він хоче переглянути. Ну, тим не менше, давайте будемо рухатись, власне, до звіту. Що тут у нас є? Давайте подивимося. Які дані ми можемо використовувати? Ну, стандартне назва ролі, original name, тобто оригінальна назва, ну це якщо роль перейменована, то буде показувати original назва, коротка назва, опис. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ну, давайте додамо role name. Що ми побачимо? Ну, фактично, тут такий дуже мінімалістичний звіт, просто от які ролі, скільки користувачів використовує. Ну, от я навмисно в одному з курсів роль teacher перейменував в інструктор. Відповідно, тут можна побачити інструктор в дужках teacher, тобто перейменована роль. А якщо я сюди додам, ой, все, я вийшов. Якщо я додам original name, знов от інструктор в дужках teacher, тут знов teacher. Ну, нібито здавалось, навіщо це треба, коли оригінальна назва тут іде в дужках, а тут просто для сортування, для фільтрації. Насправді це доволі корисний інструмент. Хоча, да, візуально може дублюватися. Так, давайте рухатись далі. Що ще у нас є? Ну, з роллю, я думаю, тут все зрозуміло. Призначення ролі. Ну, тут цікавіше. Час, коли була модифікація, ну, тобто, коли роль призначена, плагін, якийсь ідентифікатор. От з цим трохи цікавіше. Давайте спробуємо це використати. Додамо плагін, додамо ідентифікатор. Контекст поки що полишимо. Ну і давайте все ж таки щодо користувача. Щодо користувачів, тут фактично повний перелік полів, які стосуються користувача, все, що є в профайлі, тут все з'являється. Ну, давайте, нас буде, власне, цікавити ім'я користувача, більше нам так особливо нічого і не треба.
І давайте, відповідно, подивимось прев'ю. Ну так, трішечки незвично. Тобто тут щодо плагіна жодної інформації нема. Ідентифікатор, цей item ID, завжди дорівнює нулю. Ну і ім'я, відповідно, тут хто є на яку роль підписаний у тестових курсах, тут все відображається. Стало цікаво, а що ж з цими параметрами не так? Тобто чому ну от, така дивна інформація? Відповідно, в документації я про це інформації жодної не знайшов. І вирішив діяти експериментальним шляхом, ну, подивитись, напевно, плагіни мають нас цікавити, які відповідають за зарахування користувачів. Ну, інакше взагалі не зрозуміло, що це за плагін. От, відповідно, давайте спробуємо поки що звідси вийти і змоделювати механізм зарахування на курси. От, відповідно, нам що треба? Давайте синхронізацію з когортою. Значить, нас цікавлять когорти. Так, зараз завантажиться, я сподіваюся. Користувачі, когорти. Когорта тут вже одна тестова створена. Додамо сюди користувача у когорту. Так, у нас є користувач. І тепер перейдемо до курсу і налаштуємо відповідний механізм синхронізації. Ну, от бачите, я все вже заздалегідь налаштував, тобто синхронізація когорти, тестова когорта, призначається роль студента, ось один користувач є. <clears throat> Тобто ми це все проробили. Тепер давайте повертатись до звітів. Що зміниться в нашому звіті? Давайте прев'ю подивимось. І як бачите, ось тестовий користувач, test user, назва плагіна Enroll Cohort, тобто зарахування через когорту, і, відповідно, параметр 4. Ну, це якщо подивитись в адресний рядок браузера, то там якраз є відповідний параметр, який відповідає за, ну, як би це сказати, номер екземпляра способу зарахування у цьому курсі. От, відповідно, це параметр 4. Четвірка це відповідає, ну, за внутрішню таку кухню Moodle, це параметр цього інструменту зарахування. Але що дивно, я активував і самозапис, ручний запис, і, можливо, ви звернули увагу, там ще в мене був і LTI-запис. І це жодного ефекту не дало. Тобто синхронізація когорт дозволяє побачити, що от саме цей плагін використовувався. А, наприклад, плагін ручне зарахування, плагін самозарахування, ну, це, можливо, як вважається, як за замовченням щось активне. Але те, що зарахування через LTI жодного ефекту не справляє, це мене трохи здивувало. Тобто було б дуже корисно, якби можна було подивитись, от, ну, фактично спосіб зарахування будь-який. Але тут поки що, можливо, якісь ще інші плагіни, там метакурс, чи синхронізація зовнішньої базою даних, чи ще якісь, які передбачені у Moodle, але, ну, не так часто використовуються, можливо, вони також провзаємодіють з цим звітом і інформація буде. Те, що зарахування через LTI не відображається, доволі дивно. Отже, до цього функціоналу треба ставитися трішечки обережно, ну, тому що, ну, щось він показує, щось ні. Так, повернемось до звіту. А що ще? Тут є можливість накладати умови і, відповідно, ну, по назві ролі. Давайте от беремо роль менеджер і застосуємо. Так, у нас є один менеджер, це Володимир Миколайович, відповідно, оскільки права йому призначались вручну, плагін не відображається і item ID дорівнює 0. А можна подивитись студента. Ну от, відповідно, деяка кількість зарахувань. Причому важливо розуміти, що це не користувачі перелічені, а призначення ролей. Тобто один і той самий користувач, от бачите, от, власне, повторюється ім'я користувача, він зарахований як студент на два різні курси, тому він зустрічається тут двічі. Але що цікаво, Призначення ролі тут є тільки параметр час модифікації, ні параметру плагін, ні параметру item ID тут у фільтрі нема. Можливо, в наступних версіях Moodle це буде реалізовано, ну, тому що якраз от було, як на мою думку, дуже зручно передивитись, там, хто зарахований по механізму когорт. Накласти умову, от якраз на тип плагіну, там когорти, чи якби інші плагіни підтримувались, там те саме LTI, це було б дуже зручно. Ну, на жаль, поки що такої можливості немає. Що є? Є context level. Тобто давайте це обмеження я видалю. Рівень контексту. Ну, це зрозуміло, стандартний набір контекстів, це система, це користувач, категорія, курс, модуль і блок. Відповідно, тут досить зрозуміло, в якому контексті, наприклад, в системному контексті, які у нас є призначення, і знов-таки бачимо, ось Володимир Миколайович в системному контексті має роль менеджера. Ну, ніби все просто. Але коли ми дивимось, ну, от на таку конструкцію, і тут багато хто перелічений, і зрозуміло, що один викладач може бути багато разів перелічений, бо він викладає багато курсів, і студент на багато курсів підписаний. Відповідно, хочеться зрозуміти, що, ну, якесь посилання отримати, якось зорієнтуватися, куди конкретно, до чого конкретно він підписаний. Ну, для цього у нас якраз є джерело даних контекст. От, на мою думку, зручно користуватись параметром контекст URL. От я його додав, і одразу ідентифікатор контексту у нас випадає. Тобто можна побачити, що ось контекст – це система, це конкретний курс, є посилання, можна перейти. Там тестовий курс перший, тестовий курс другий, все можна переходити. І ще один маленький експеримент давайте ми зробимо. Звідси я вийду. Так, перейдемо у тестовий курс. Ну і давайте от прямо на форум анонсів локально призначимо роль викладача без права редагування. У кого? От нашого тестового користувача призначимо, він буде допомагати викладачу, він буде без права редагування, тим не менше отримує такі права. Все призначили, тепер давайте відповідно повернемось до звіту.
І подивимось, що змінилось. Щоб не переглядати це все, давайте накладемо умову. І у нас буде рівень контексту дорівнювати чому? Дорівнювати виду діяльності, модуль. Що ми бачимо? <clears throat> Ми бачимо роль викладач без права редагування, ім'я користувача і контекст, тобто безпосередньо посилання от на цей форум, де він призначений викладачем без права редагування. Ну, це, як на мене, неймовірно зручна штука. Фактично можна обрати роль, обрати рівень, тобто контекст, і подивитись от у певному контексті, хто які ролі має, можна передивитись, коли цю роль було отримано, в який момент. І всю інформацію, і безпосереднє посилання на контекст отримати. Ну, давайте я цю умову зніму, чи поставлю курс. От, відповідно, тепер у нас тільки курсовий контекст, то призначено в межах курсу. Тепер немає ні призначення в межах одного форуму, ні системних призначень, і посилання на кожний курс. Відповідно, можна фільтрувати, <clears throat> можна сортувати і дивитись, хто у межах того чи іншого курсу, яким чином, відповідно, задіяний. Ну, як на мене, інструмент дуже зручний, можна отримувати, ну, всю повноту інформації про те, хто, що, як, наприклад, по користувачам. Відповідно, ось тестові користувачі, куди вони підписані. Вони, відповідно, підписані на тестові курси. Причому один зарахований ще через когорту, і він же зарахований до іншого курсу в звичайний спосіб. Ну і другий користувач, тобто тут є user-test і test-user, два пробних користувача, от з якими я експериментую. Як бачите, все доволі просто. Ну і тут можна вже далі підбирати режими фільтрації, підбирати умови, які накладати, можна будувати звіт, наприклад, тільки по системних ролях, чи можна будувати звіт виключно по курсах, по певних ролях, отримати, наприклад, перелік викладачів. Перелік викладачів, які призначені в контексті курсу. От, ну, відповідно, Доволі зручно. Ну, от це функціонал, це те, що додалося до Custom Reports. Мені дуже сподобалось, і от за допомогою побудови таких звітів можна доволі швиденько зорієнтуватися в тому, що взагалі у вас в системі має місце бути, кому які ролі призначені, хто в якому контексті цю роль отримав. Тобто тут я просто не чіпав тему категорій, відповідно, можна було б ще й по категоріях подивитись. Хто, наприклад, менеджер якої категорії, зрозуміти дуже-дуже просто, фактично в одній таблиці ця вся інформація наявна. От це, ну, напевно, таке найпотужніше оновлення Moodle з точки зору функціоналу, яке дозволяє вирішувати купу проблем, просто які раніше було вирішити важко. Ну от, щодо цього, якісь питання є?